За цей період було промоніторено міські маршрути і тролейбуси, пасажиропотік, пішохідний та велосипедний рух, опитано понад п'ятсот респондентів. І все для того, щоб поліпшити якість життя містян, створити більш комфортні умови, говорить експерт проєкту Ігор Могила.
Отже, в рамках цього проекту ми займаємося розробкою плану сталої міської мобільності. Тобто це документ, який визначить основні напрямки розвитку міських пересувань на найближчі десять років. Тобто, грубо кажучи, генеральний план в частині міських пересувань.
План сталої міської мобільності, говорить керівник проєкту Денис Моляка, це стратегічний документ, який допоможе зробити місто доступним і комфортним.
Він має містити в собі конкретні заходи, конкретні дії, які має виконати місто для того, щоб покращити якість життя мешканців через сферу мобільності і транспорту, через покращення доступності і якості інфраструктури в місті. Його особливість основна – це те, що він спирається на дані досліджень, а не просто на там політичну точку зору або чи, чиїсь інтуїтивні якісь а, припущення. Тобто ми проводимо а, транспортні дослідження, збираємо дані, на які ми будемо спиратися при а, пропонуванні чи випрацюванні а, заходів.
тридцятирічна Анна Москалюк про доступність і мобільність знає з власного досвіду. У дівчини Де Це Пе. Вона щоранку на роботу їздить з одного мікрорайону в інший на маршрутці. Говорить, прогулятися містом – це квест.
По е, доступності в нашому місті можу сказати одне, що нам ще працювати і працювати над цим. Я людина, яка е, нам спостережує за цим всім, і е, у нас змінюються тільки центральні вулиці. Тільки центральні вулиці. Я живу е, в спальному районі міста, тому в нас все взагалі дуже е, сумно. Е, не поремонтовані дороги, немає пішохідної зони, немає, е, щоб нормально пройти, ніде немає. Тільки центральні вулиці. Ну, почекайте, я ж не завжди по центральним вулицям ходжу.
Саме небезпечне пересування херсонців звернули увагу під час моніторингу, розказує експерт проєкту. Відсутність пішохідних доріжок, слабка зв'язність між скверами, бульварами і набережними.
Пішохідна інфраструктура в Херсоні дуже небезпечна або почасти навіть відсутня. Її просто інколи навіть немає тротуарів, не кажучи вже про пішохідний перехід, острівець безпеки, освітлення на тому тротуарі чи будь-що інше.
У Херсоні зовсім не розвинений велосипедний рух, зазначив Ігор Могила.
Ми бачимо по дослідженнях, що дуже бага-, дуже велика частка, ну, велика, це десь шість відсотків усіх Д Т П з велосипедистами, але жодної велодоріжки в місті немає. Але ж велосипедисти вже є, і їх вже збивають, і вони гинуть на дорогах, але е, Це не забезпечується містом, а Херсон дуже придатний для велоруху, бо він переважно плоский, тобто є буквально там одна балка і спуск до, до Дніпра, та все інше місто плоске, воно придатне для велоруху.
У Херсоні затвердили програму розвитку велосипедного руху, яка передбачає проєктування і будівництво велодоріжок, розказує голова організації «Велохерсон» Ярослав Концевий. Першим побудували на шляхопровіді Х Б К «Таврійський».
В Херсоні наразі не існує велосипедних доріжок, їх немає, але колись ще в радянські часи вони проєктувались і навіть були прознаковані. Чому так трапилось, що вони перестали бути прознакованими, я не знаю. Але на сьогодні ще є залишки велосипедних доріжок.
Щодо громадського транспорту, то він ненадійний, нерегулярно ходить, а у вечірній час його частіше немає. Херсон, говорить експерт з транспорту та мобільності Ігор Могила, не має стратегічних програм, не розуміє, куди рухатися і як розвиватися. Будь-які рішення приймаються хаотично. Про всі ці проблеми говорить виконуючий обов'язки міського голови з питань діяльності виконавчих органів Юрій Стельмашенко. Міська влада знає.
Ця робота важлива. В більшості випадків міська рада знає проблематику, але коли нам є такий погляд ззовні, це дуже комфортно і якісно відображатися буде на нашій з вами роботі. Ці будуть речі обов'язково враховуватися в роботі саме профільного управління і наших рішеннях стосовно громадського транспорту.
Працюватимуть експерти до грудня, потім запропонують версію плану сталого мобільного розвитку. Місяць вона буде доступна для обговорення жителями міста. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.